Друга неділя перед Різдвом споминає церков святих праотців, тих святих людей, котрі читали пророчества, котрі знали Слово Божє, чекали Месію. Даниїл указав, що сімдесят сідеміння закінчиться, через чотириста дев'яносто років в мір прийде Спаситель. І вказана географія в Віфлеємі Іудейському. Кожний род у євреїв чекали Месію, а може в нашому роді родиться Месія, а потому так важно було слідкувати, щоб ся родили діти, а щоб були послушні, а щоб були духовні. Ки дітей не було, плакали. Но главное, що і святі праотці, патріархи старозавітні, духовними очами виділи Месію. Як це можна видіти наперед? А так, вони виділи і за то, що виділи впереді, і свої награди виділи впереді, уже в то время трудилися во славу Божу і в спасіння душі. За них написано, сьогодні й співаємо у церкві: «Вірою праотці ти, Ісусе, оправдал єси». Так, вони діл великих не мали, но вони вірили у Месію, котрий прийде, відкриє двері царства. І хто вірою войде в них, тот і спасеться. Вірою праотців ти, Господи, оправдал єси, од язик тими предобручивав церков, і тими і од язичників предобручив єсть церков, предобручив єсть або, як кажуть, приєднав єсть до церкви і хваляться в славі святії, так як от сімени їх єсть плод благословенний, і без сімени род чоловіча, тих молитвами Христе Боже, помилуй нас. Їхнє сім'я то будущий Месія. Такое чувствовали родство. Інтересно, що, будучи народ Божий у рабстві в Вавилоні, вмісті з тим Бог навіть у рабстві людей спасає, знаходить можливості людям спасатися. Та сама картина і в рабстві єгипетському. Господь видить свій народ, береже народ, а потім Мойсей виводить мільйон євреїв із рабства єгипетського в обітовану землю. А сьогодні споминаємо Вавилонське, коли там не хотіли поклонятися язичським ізображенням, то вели трьох Отроків хотіли їх спалити. Так от сьогодні церква співає, рукописаного образа не почитавши, не поважавши, намальований, зображений, то не наш. А от вони неописаним существом, защитившися три блаженні, того, котрого не виділи, котрого неописано, невозможно описати, Бог той їм у подвизі огня поміг прославитися. Середі пламени нестерпимого стояли і Бога призивали. Господи, ускори нас, о щедрий, потщися, постарайся, як милостивий, помоч нашу так твори, як можеш, як хочеш, бо Твоя воля одна – усіх спасти. І так святі праотці – це особливий клас людей. Ну, що ми можемо взяти з них, який приклад? А приклад тот, що вони не виділи Ісуса, а чекали Його. Ми вже тепер знаємо о воскресенні Ісуса. Ми знаємо історію двотисячної благодатної історії, двотисячолітньої історії церкви, а вони того не знали. Но віра в Месію, віра в Бога сохранила їх серед народами язичницькими, вірними Богу. Вот почему сей праздник так важний для нас у сьогоднішній день. Тим більше, що апостол Павел Колосянам указує нам, християнам, яке наше преимущество перед праотцями. Коли явиться Христос, життя наше в другое пришествие, то й ми явимося з Ним у славі вже. Тепер ми знаємо. Нас чекає слава. За то, щоб ми попали в Царство Божоє, умертвіть земні члени ваші, блуд, нечистоту, страсть, злі похоти і любостяжання, збирання, плюшкіни. А то то все, каже Павел, називається ідолослуження. Гнів Божий приходить на таких людей. Гнів Божий приходить на синов противлення, котрими і ви колись між ними були, каже Павел. Но тепер спішіть, одложіть гнів, ярость, злобу, злоречіє, сквернословіє, паскудніша слабость людська.
Не кажіть один другому неправду. Одіньтеся старого чоловіка, творіть чоловіка нового. Одіньтеся, котрий обновляється в познанні по образу создавшого його. Но точно так і ми хочемо приєднатися до рода ізбраних і приєдналися до знаменитого рода, рода християнського.